Просто візьміть Квертин Імуно.
Все в одній упаковці?
В одній капсулі чотири компоненти разом.
Квертин Імуно для зміцнення імунітету та захисту судин.
Улицы. Выходите не за меня, выходите за себя и за свое будущее.
Олексію Навальному було 47. Його називають головним російським опозиціонером. Антипутінськи налаштовані росіяни найчастіше називали його своїм лідером і хотіли бачити президентом Росії. Широко відомим він став під час протестів, що відбувалися в Росії з 2011 по 2013 роки. І вже тоді російська влада почала його переслідувати. Навального заарештували, росіяни тоді ще на це реагували вуличними протестами.
Я не какой-то там, понимаете, им ручной котенок или щенок.
Його опозиція до путінської влади у багатьох викликала повагу, однак відомий Навальний і скандальними заявами. Наприклад, у 2008-му, коли російські солдати вторглися в Грузію, назвав їх молодцями, всіх грузинів – гризунами, яких треба вигнати з країни. І в 2014-му висловився про Крим, який назвав не бутербродом, що його туди-сюди повертати.
Проблема Крыма – это проблема, которую нельзя решить быстро. И нельзя решить бутербродом, совершенно верно.
Бутербродом?
Но его нельзя просто вернуть.
І лише у 22-му році він таки засудив повномасштабне вторгнення та заявив, що Росія мала визнати кордони України 1991 року.
Кто здесь власть? Мы и есть власть!
У 2018-му Навальний намагається балотуватися в президенти Росії, але його зняли через непогашену судимість. Своє переслідування він називав політичним. Виступав майже на всіх антиурядових протестах. За це і потрапляв за ґрати. Також Навальний відомий як автор кількох фільмів про статки Путіна і Медведєва і корупцію у російській владі. Його розслідування мають десятки мільйонів переглядів. В 2020-му Навального отруюють новічком, вивозять лікуватися в Німеччину, звідти він повертається назад в Росію.
Его забудьте, с ним все закончилось. Он агент Запада.
І тут же опиняється за ґратами. В березні 2022-го Навального звинуватили у шахрайстві під час збирання донатів та неповагу до суду і засудили до 9 років колонії. Влітку 23-го додали ще 19 років особливого режиму по справі про організацію екстремістської спільноти. В колонії «Полярний вовк» у селищі Харп у Ямало-Ненецькому автономному окрузі його 27 разів відправляли до штрафного ізолятора.
Чего боится эта жаба, сидящая на трубе? Чего боятся эти бункерные воры больше всего? Вы сами отлично знаете. Выхода людей на улицы. Поэтому не бойтесь, выходите на улицы. Выходите не за меня, выходите за себя, и за свое будущее.
Поки Навальний сидів у в'язниці, фільм про нього минулого року отримав Оскар. Вручили статуетку дружині і дітям опозиціонера.
In prison just for defending democracy.
Олексію, я мрію про день, коли ти станеш вільним і наша країна стане вільною. Тримайся, моє кохання.
Напередодні, 15 лютого, Навальний був у судовому засіданні по відеозв'язку. Сьогодні тюремники повідомили про його смерть. Західні лідери вже заявляють, вони винним в загибелі опозиціонера вважають Путіна. Однак в самій Росії люди на вулиці через смерть Навального так і не вийшли. Здебільшого лише виклали жалобні повідомлення в соцмережах. Мар'яна Бухан, ТСН 1+1.